Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як всі нові користувачі зможуть отримати плюс 68 доларів, а всі старі користувачі зможуть отримати плюс 48 доларів виводних. Отож, дивіться, нам необхідна буде біржа Mexc, тож якщо ви ще не зареєстровані, то перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Ми реєструємось на цій біржі та проходимо верифікацію. Після чого, якщо ви новий користувач, то ви приєднуєтесь ще ось до такої акції Impulse Rivier. Ось тут нажимаємо на кнопку Register Now, і ви успішно приєднались до цієї акції. Якщо ви новий користувач, то дивіться, за те, що ви зробите депозит на 100 доларів, вам дадуть плюс 10 доларів виводних, і за торгівлю більше 100 доларів вам на спот дадуть ще плюс 10 доларів виводних. Тобто таким чином ми заробимо плюс 20 доларів. Якщо ви старий користувач, то ми робимо далі те саме, що і новий користувач. Нам необхідно собі на баланс закинути 202 USDT. Після того, як ми собі закинули їх на баланс, ми переходимо ось тут от на кнопочку Spot нажимаємо. Або якщо ви в додатку, то нажміть на торгівля. І ось тут тепер ми вибираємо пару USAT до USDT. USAT пишемо. USAT — це той самий USDT, тільки інший аналог. Тобто він також буде дорівнювати 1 долару, по суті. Ось бачимо, ціна 1 долар там з копійками. І тепер ми по маркету купуємо собі, або ж можна по лімітці, 200 токенів USAT. Більше нам не потрібно, рівно 200 купуйте. Після того ми переходимо в розділ Earn і нажимаємо сюди ось Mexc Earn. Так. Загружаю сторіночку. І ось бачимо USAT 300%. Сюди нажимаємо. І нам буде потрібно закинути ці 200 токенів USAT, які ми щойно придбали, в стейкінг на 30 днів, тобто на місяць. Ось, нажимаємо тут стейкати. Ну, так як я ще тут не зареєструвався. Тож, дивіться, вам необхідно буде просто ці от 200 токенів USAT покласти в стейкінг на 30 днів, і кожного дня вам буде давати по 1,6 долара. Тобто, по суті, ви за 30 днів заробите плюс 48 доларів виводних. Після того, як кошти у вас вийдуть зі стейкінгу, у вас відповідно буде 248 USAT. Після того ми знову ж таки заходимо в спот і просто продаємо свої токени USAT.
Тобто, якщо ми раніше купували токени USAT, то тепер ми ось тут нажимаємо на кнопочку "Продати" і продаємо 248 USAT і відповідно отримаємо 248 USDT. Тобто, по суті, ви заробили найлегші 48 доларів в своєму житті. Якщо ви новий користувач, то відповідно ви отримаєте 68 доларів, оскільки вам ще прийде плюс 20 доларів по ось цій от першій акції. Так, ось. По цій акції Rivier вам ще прийде плюс 20 доларів. Якщо ви старий користувач на біржі Mexc, то ви отримаєте просто за стейкінг плюс 48 доларів. Також ви можете ще приєднатись до цієї от акції Mexc Flip Fest. І відповідно, якщо ви будете торгувати на фьючерсах, то вам будуть випадати ось такі от карточки, де ви зможете отримати нагороду із призового фонду в 5 мільйонів доларів. В принципі, на цьому все. Всі посилання будуть під відео. Також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал "З нуля до мільйона", оскільки там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.